Вітаю на каналі terneo. Мене звати Денис, я менеджер з продажів terneo. У цьому відео я зроблю короткий огляд усіх наших терморегуляторів та розповім про цікаві моделі, які допоможуть заощадити на споживанні тепла. Це відео буде корисно тим, хто хоче бути залученим у продажах terneo або хоче знати асортимент. Всі терморегулятори terneo можна розбити на 4 групи: для керування теплою підлогою, для керування інфрачервоними панелями та конвекторами, для електричних та тенових котлів та для сніготанення. Перша група – терморегулятори для керування теплою підлогою. Підходять для теплої підлоги на основі нагрівального кабелю, матів та інфрачервоної плівки. Також їх можна підключити для керування водяною теплою підлогою за допомогою електротермічного сервоприводу. Взагалі, для теплої підлоги у terneo широка лінійка, починаючи від самих простих моделей до розумних Wi-Fi терморегуляторів. Всі терморегулятори виконані з полікарбонату класу горючості V0. Це найкращий пластик з протипожежних вимог. Плати всередині покриті лаком для захисту від корозії. В комплекті з кожним терморегулятором йде аналоговий або цифровий датчик температури довжиною 3-4 метри, який монтується під підлогове покриття. Довжину датчика можна нарощувати до 20 метрів. Датчик встановлюється безпосередньо під підлогою. Почнемо зі Smart Wi-Fi терморегуляторів terneo SX та BX для теплої підлоги. terneo SX має сучасний дизайн. Цифрова панель знаходиться за тонким пластиком, а для зручності користування знизу розташовані сенсорні кнопки. terneo BX має однакові функції з SX, але корпус розрахований для встановлення у електрощит. Також важливою перевагою регулятора в щит є його висока потужність 7 кВт у порівнянні зі стандартними 3 кВт у terneo SX. Виходить, що сам термостат прихований від очей, а все керування відбувається зі смартфону. Обидва ці термостати мають смарт-функцію геозонування для автоматичного вимкнення нагріву, коли нікого немає вдома. Головна перевага цих терморегуляторів полягає у можливості підключення до фірмового додатку terneo. Він доступний у App Store та Play Market та має високий рейтинг серед користувачів. Функції геозонування та налаштування графіку дозволяють значно зекономити на енергоспоживанні теплої підлоги. Щоб ви змогли ознайомитись з додатком, особисто ми підготували демо-аккаунт, логін і пароль до нього в описі під відео. В додатку також є налаштування, такі як статистика енергоспоживання в кіловат-годинах та грошах, підтримка багатотарифності, шарінг доступу іншим членам родини. Якщо у вас два або три терморегулятори, їх зручно об'єднати в групи та керувати як одним. Також є протоколи для інтеграції у розумний будинок. В додатку доступні мови: українська, англійська, німецька, чеська, румунська або польська. Для більш детального ознайомлення з геозонуванням та додатком terneo можете перейти по посиланню під відео. Тепер перейдемо до моделей без Wi-Fi керування.
Перший у нашому списку термостат terneo Pro, скорочення від слова програмований, тому що так і є. Можна планувати та змінювати графік роботи, як користувачу буде зручніше. Наприклад, можна налаштувати роботу термостата на ранкові та вечірні години, коли всі вдома. У робочі ж години, коли нікого немає вдома, термостат буде підтримувати нижчу, більш економну температуру. Його інтерфейс, крім української, доступний також англійською, німецькою та чеською. Варто також відзначити, що ця конкретна модель має два датчики. Один знаходиться під підлогою, а інший в самому термостаті. Це дозволяє підтримати максимально комфортну температуру. Далі хочу показати вам терморегулятори для теплої підлоги з підтриманням однієї температури впродовж усього часу. terneo S і terneo B. Вони виглядають ідентично вище згаданим terneo SX і BX, але, як ви вже здогадалися, без функції Wi-Fi та розкладу. Також у нас є терморегулятор terneo K2 у щит, який може керувати двома окремими теплими підлогами з споживаною потужністю кожна до 3 кВт. Це як два різних термостати в одному. Він має два датчики, по одному на кожну теплу підлогу. А варто зазначити, що його робочий діапазон нагріву становить від мінус 20 до 100 градусів Цельсія, що робить його хорошим вибором для більш нішових і специфічних завдань. Всі термостати S, B і K2 підтримують одну задану температуру, але додатково мають опцію відкладеного нагріву до 4 діб. Якщо ви їдете, наприклад, на дачу або у відрядження, terneo відновить комфорт до моменту вашого повернення. Наостанок механічні терморегулятори для теплої підлоги terneo MEX та RTP. Вони відрізняються надійністю та витривалістю та підходять тим, кому потрібний класичний терморегулятор. Вони підтримують одну задану температуру. Тумблер вимкнення на terneo MEX дозволяє зберігати обрану температуру під час включення та вимкнення нагріву. Всі терморегулятори terneo в підрозетник сумісні з рамками Schneider Unica, тож їх часто монтують з розетками та вимикачами у спільні рамки на 2-3 гнізда. До речі, terneo сумісний з датчиками багатьох інших брендів, тому нашими терморегуляторами можна легко замінити регулятор іншого бренду, якщо, наприклад, він вийшов з ладу, або ви хочете замінити механічну модель іншого бренду на смарт-регулятор terneo. Переходимо до другої групи термостатів для керування температурою в приміщенні за допомогою інфрачервоних обігрівачів або конвекторів. Відмінністю цієї лінійки є вимірювання температури за допомогою датчика повітря. terneo RZX – це модель з Wi-Fi, а тому може керуватись через додаток. Інші моделі без Wi-Fi terneo SRZ та RZ підтримують одну задану температуру та мають між собою однаковий функціонал. Таймер відкладеного нагріву, лічильник роботи навантаження можуть також працювати у режимі охолодження. Єдина різниця між цими моделями полягає у дизайні. terneo RZ має механічні кнопки та цифровий екран. Терморегулятор SRZ має більш компактний та стильний дизайн, наявні сенсорні кнопки для налаштування меню. На вибір є біла та червона індикація.
Також в асортименті є модель підрозетник terneo Roll, який краще монтувати під час ремонту. Датчик повітря вмонтований у корпус. Задля точного вимірювання температури важливо в налаштуваннях регулятора внести підключену до нього потужність нагрівача. Третя група – терморегулятори для електричних котлів. У нашій лінійці є дві моделі – terneo RK та terneo Bird. terneo RK – це загалом універсальна модель під будь-які задачі. Часто його використовують для підтримки постійної температури в системах трубопроводів, каналізаційних систем та теплицях. Також для забезпечення стабільної роботи котлів великої потужності або модернізації старого електрокотла. Ця модель працює в найширших температурних межах від мінус 55 до 125 градусів. Її потужність 7 кВт. Для виробників тенових котлів у нашому асортименті є спеціальний терморегулятор terneo Bird. Він працює відповідно до двох температур – подачі та обратки.
Остання категорія – терморегулятори для сніготанення. Почнемо з більш простої моделі terneo SN.
Він вмикає систему сніготанення, як тільки температура на вулиці потрапить у встановлені межі, наприклад, плюс 5, мінус 10 градусів. Але вашу увагу хочемо насамперед привернути до моделі, яка забезпечує не тільки ефективний результат, але й економне споживання електроенергії. На відміну від SN, terneo Сніг буде вмикати опалення тільки після того, як впевниться у наявності твердих опадів. І, наприклад, не буде вмикати нагрів, коли на вулиці температура і близька до нуля, але сухо та опади відсутні. На вибір ми пропонуємо два типи датчиків опадів. Оса для очищення відкритих площадок та доріжок, монтується у ґрунт, та вол для очищення даху, він монтується у водосток. Ми використовуємо високоякісні компоненти від світових гігантів електроніки, таких як Epcos, Samsung, HTC, Fujitsu. Після надходження всі компоненти проходять перевірку. На всі терморегулятори діє гарантія 3 роки від дати продажу. Ми організовуємо своє виробництво в екологічно чистий спосіб, відмовилися від свинцевого припою та використовуємо роботів для пайки.
Якщо у вас залишились питання, пишіть їх під відео, ми відповімо. Дякую за увагу!